Обична людина, яка жила, насолоджувалась життям.
Здивована я цим не була, тому що моя мама по життю завжди мужня, і вона вперта і буде допомагати.
Почала на них кричати, лаятись. Вони так на мене подивилися, тут привезли іншого пораненого, я до того побіжала, і тут я, повертаючись, мені підходить другий лікар і каже: ну що, виплакала, викричала, каже, ми пішли оперувати.
Допомогти людині, хоча б зберегти пару хвилин життя, доки не приїдуть дорослі і не допоможуть.
Мабуть, кожна людина несе якусь місію в цьому житті. І якщо так вийшло, да, що я не зі своїми хлопцями, хоча вони далі воюють в Донецькій області, періодично до них їжджу, то принаймні я зможу нести свої знання.